Добрий день, колеги. Відповідно листа про окремі питання оцінювання від 14 березня 2025 року у журналі нам потрібно створити колонки для скоригованої оцінки за групами результатів. Давайте подивимося, як це можна зробити. Заходимо на платформу HUMAN, нехай це буде у нас якийсь клас. Заходимо у підсумкове оцінювання. Трошечки платформа сьогодні підвисає, тому, можливо, буде трошки довше. Створюємо додаткове оцінювання, називаємо його скоригована ГР2, напишу ГР2. Так, набір перевірки ми будемо писати без набору, бо коли ми обирали набір перевірки, у нас назва висвічувалась, нам це не потрібно. Система оцінювання, давайте оберемо бали, бо, можливо, у нас хтось учнів захоче скоригувати групу результатів, відображати в класному журналі тільки у лівій частині, відображати назву. Назву ми так і запишемо скоригована ГР2, так як у нас просять відповідно листа. Відображати дати нам не потрібно. Так, тип розміщення обираємо після. Об'єкт обираємо семестрове оцінювання і обираємо семестрове оцінювання, для прикладу, другий семестр. Натискаємо «Створити». Ну, платформа підвисає, я покажу, як оце вже виглядає. Я створила перед тим, як робила відео, скориговану ГР1, так як тільки що я вам показала скориговану ГР2. Єдине, у нас трошечки, подивіться, виставили нам на платформі скориговано по групам результатів після скоригованої за семестр. Трошечки не так, як нам рекомендують у листі. Але звертались в технічну підтримку, технічна підтримка відповіла, що відповідно рекомендаціям після семестрової повинна лише стояти скоригована за перший семестр. Тому поки йде ось такий Поки відбувається така невідповідність, створюємо скориговані і розміщуються вони у нас після скоригованої за семестр. Дякую за увагу.